Тому що тут нічого страшного немає. Говорять страшно, коли приходиш, треба думати за своїх дітей, батьків, дітей, дочерей, синовей.
Ну сюда. Конечно, тут каждую ночь передавай. Так, не снимай этого. Ты давай.
Я більше не відповідаю за чужі борги, нехай пузаті кажуть, що мені це до снаги, нехай пани кричать, що нас долають вороги.
Враження є, але що, враження це тільки залишається. Все, підтвердження факту.
Я більше не відповідаю за чужі борги, я більше не поїду, люди, на чужу війну, хай навіть золоту мені за те дають труну, хай телевізор бреше, що там правда на кону. Я більше не поїду, люди, на чужу війну. Я вже вимив очі світлом, я віднині буду сам собі шукати шлях у прірву і на небеса.
А зливають нас вже 3 місяці.
Ніяк не можуть Злити не можуть.
Більше, ніж 3.
Вимив очі світлом, розумію, що роблю. Тепер я буду боронити тільки те, що я люблю. Я більше не шукаю щастя у чужих казках, нехай казкар доводить, що там жде.
Для нас місцеве населення 50 на 50. Дуже є такі, що от, дуже погано ставляться, презирають, дивляться. Так. Ті люди, котрі з нами вже починають общатися, постійно допомагають нам. Огірків, помідор приносять, хліба, води приносять. Оце ті, з котрими дуже часто спілкуємося, бачимося. А ті, котрі тільки так приїжджають, вони дивляться на нас, як, я не знаю, як на ворогів народу. Вони думають, що ми як загарбники до них зайшли. А коли починають вже близько з нами, то вже сміються, улибаються. Завжди щось приносять, то торт приносять, предлагають там. Може щось купити, може щось передати. Ну, ми такі речі від таких людей не беремо. Стараємося опасатися. Тому що бували случаї, коли заказували там торт і підсипали там отрову, то. Були такі случаї.
Не кайф, нехай там буде небо, я Тупих дірках. Я більше не шукаю щастя у чужих казках. Я більше не
Всего самого лучшего, спасибо за все. И мир во всем мире.
Тобі не страшно?
Не.
Тут взагалі не страшно?
нікого на чужій війні. Я вчора себе мертвого побачив у вісні.
У нас теж є сім'ї, у кожного є сім'я, є батьки, які теж проти того, і сім'ї проти того. Але думається не за сьогоднішній день, думається за будуще.
Були янголи суворі та сумні. Я більше не вб'ю нікого на чужій війні, бо я вже вимив очі світлом, я віднині буду сам собі шукати шлях у прірву і на небеса, бо я вже вимив очі світлом, розумію, що роблю.
Нам?
Ну, звичайно, страшно.
Угу.
Вночі трохи.
І то не так особо. Вже привикли. Вже
Людям
Перш ніж ми
привикли.
страшно.
Першу ніч то да.
як приїхали, правда, то
За жінок страшно, за дітей, ті, що там вдома позалишалися. Хто їх кормити буде, якщо тато, не дай Боже, не приїде, і чи щось сім'ї заплатять, якщо, не дай Боже, щось з татом станеться.
приїдуть,
А зараз вже не так страшно.
Тепер я буду боронити тільки те, що я люблю. Що я люблю, що я люблю, що я люблю, що я люблю.
Наскільки вам страшно тут?
Тут страшно не буває. Тут один за другим, тут група людей, які ми один за одному стоїмо горою. У нас тут ніхто не свариться, немає ніякої злості, ніхто. Ми лишаємо, можемо лишати лишні вещи, ніхто не заходить до тебе. Ми ділимося куском хліба, ну у нас хватає тут всього. У нас і згущенки тут повно хватає, так що у нас тут. О.
Вже вимив очі світлом, я віднині буду сам собі шукати шлях у прірву і на небеса. Бо я вже вимив очі світлом, розумію, що роблю. Тепер я буду боронити тільки те. Бо я вже вимив очі світлом, я віднині буду сам собі шукати шлях у прірву і на небеса.
Потреба в армії, підтримка людей і потреба армії. Щоб люди трохи вірили армії. А далі на усмотрення людей. Даже ласкове слово і посмішка для солдата людська – це дуже велика потреба. І дуже приємно, коли люди улибаються, коли чуть піддержку, ніколи починають обговорювати армію, що от вони пішли, а для чого там? Ні, ми пішли заради своєї батьківщини.
Вимив очі світлом, розумію, що роблю. Тепер Я буду боронити тільки те, що я люблю.
Стріляють, то стріляють, і ми стріляємо в ответ, то що ж робити?
Я ще не стріляв.
Я стріляв.
Певно, і не буду.
Лучше не стріляв.
То ви десь воюєте. Я ні з ким не воюю, я собі <laughs> там.
Я більше не відповідаю за чужі борги, нехай пузаті кажуть, що мені це до снаги, нехай
<laughs> Все нормально, скоро вернемося з миром. Все буде добре.